Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні! Повітряні сили З С У протягом третього вересня збили російські ракети «Калібр», ударний гелікоптер окупантів та їх безпілотники. Президент України Володимир Зеленський подякував за добрий результат усім захисникам та захисницям неба повітряного командування «Схід». Про це він сказав у відеозверненні. Пряма мова. Сьогодні добрий результат у наших повітряних сил. Збитий «Калібр», ударний вертоліт окупантів та безпілотники. Хочу подякувати всім нашим захисникам і захисницям неба повітряного командування «Схід». Ви молодці, сьогодні і завжди, заявив президент. Він зазначив, що кожен такий результат – це врятовані життя українців, можливість не боятися всім людям. Пряма мова. І ми зробимо все, щоб Україна могла повністю убезпечити своє небо від російських ракет та авіації. Це одне з фундаментальних питань для нашої держави. І, звичайно, ми вдячні всім нашим партнерам, які допомагають відповісти на нього. Допомагають Україні з протиповітряною обороною. Це найбільш буквальний очевидний спосіб захищати людей від російського терору, сказав Зеленський. Нагадаємо, протягом половини дня третього вересня українські військові завдали ряд точних ударів по базах, складах та військовій техніці російських окупантів у Херсонській області. Президент заявив, що жорсткі бойові дії продовжуються на багатьох ділянках фронту. Про це він сказав під час вечірнього відеозвернення. Пряма мова. Жорсткі бойові дії продовжуються на багатьох ділянках фронту. І на Харківщині, і на півдні, і на Донбасі, зазначив президент. Зеленський нагадав, що сьогодні російські війська знову били Миколаївщину, райони Запорізької та Дніпропетровської областей. Він додав, що серед загиблих та постраждалих є діти. Наша артилерія робить все, щоб знищити ударний потенціал окупантів, щоб кожен російський штаб, усі їх склади, боєприпаси, усі логістичні маршрути на окупованій території було знищено, сказав глава держави. Президент подякував українським воїнам, які це забезпечують. Пряма мова. Сьогодні, зокрема, хочу відзначити бійців п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади на Донецькому напрямку за влучний вогонь по ворогові. Дякую нашій розвідці і Службі безпеки України за точність наших відповідей щодо позицій та об'єктів окупантів, підкреслив він. Як повідомляють, Збройні сили України сьогодні, третього вересня, відбили атаки ворога у районах семи населених пунктів. Дякую їм за це та віримо в них. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні!